Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку беремо якийсь баняк і в нього додаємо вишні. Моя вам порада, давайте трішки менше соку. До вишень додаємо цукор. Цукор додавайте за бажанням. Можете спробувати, як вам на смак. І доводимо це до кипіння. Після чого вливаємо крохмаль, розведений з водою, та перемішуємо і доводимо до загустіння. Як бачимо, наша суміш стала густою. Накриваємо впритул харчовою плівкою і залишаємо до повного остигання. Наша начинка остигла. Тепер беремо один лист тіста філо, викладаємо начинку і завертаємо ось так, як я на відео. Край змазуємо водою. Повторяємо процедуру, доки не закінчиться начинка. Олію нагріваємо і відправляємо наші пиріжки смажитись. Обов'язково зверху поливайте їх олією. Як бачимо, яка гарна рецептура пупирчаста получається. Не забувайте також перевертати. Викладаємо їх перед тим, струшуючи усю олію, і кладемо на паперові рушнички, щоб забрати лишній жир. Тільки подивіться, як це круто виглядає. Обов'язково перевірте підписочку на канал, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, мені приємно. Тільки послухайте цей звук. Неймовірно смачно, обов'язково пробуйте, радуйте себе та своїх рідних. Всім велике дякую за перегляд.